Бачите, як виправився. У мене даже корова руська. То друге життя було, каже тьотя Іра. Я помню. А помниш, як під грушею заснула? А матрьошка тебе обісрала. Ой, да вам тогда смішно було. Та, тоді було смішно. А тепер от, Ірко, не дуже, бо воно таки заразне. Що заразне є? Русське гамно заразне, каже мама. Воно тобі тоді, певно, в голову затекло і там заграло. Ты страшный человек, Вера, как и те литовцы, что нам жить не дают. Бля, хто вам чого не дає, каже мама. Та вивчіть мову, історію. Що там ще? Здайте екзамена, получіть громадянство і живіть по-людськи. Зачем, Вера? Мы же русские!